Добре нам бути разом тут, слухати Боже Слово, співати пісні. І ви знаєте, в останній пісні такі слова ми співали: що є чоловік, що ти, Боже, помниш про нього. І ви знаєте, я собі думаю, а дійсно, хто я такий, що Господь помнить про мене? Хто ми такі, що Господь про нас помнить? Я собі думаю, що від людей більше клопоту, ніж толку. Дивіться, Бог віддав свого сина, щоб нас спасти. Потім е, потрібно десь підтримати, десь потрібно говорити, десь потрібно терпіти наші такі виходки, знаєте, нам і то недобре, нам і се недобре, нам і так недобре. Ми люди, ми все чимось недовольні. І хочу сказати, Боже, а що ти про них думаєш? Що ти про них помниш? Люди все чимось недовольні. І автор пісні каже, каже, що таке чоловік? Що ти помниш про нього? Так є написано у Біблії. Що є чоловік, що ти про нього помниш? Хто він такий для тебе? Але ми дорогі в очах Господніх, слава Ісусу. Заради нас Він віддав свого Сина, єдиного, щоб нам дати спасіння. Навіть капризних, навіть недовольних Він всіх кличе до себе і хоче дати спасіння. Я собі думаю, у нього є там багато ангелів, святих, які не приносять йому ніяких клопот. Я собі так думаю. Вони вічно там йому служать, співають, хвалять його. Нащо йому ті люди на грішній землі? Але ні, Він хоче нас узяти до себе, слава Ісусу. І я дякую Богу, що Він нас вибрав, щоб посадити біля себе, щоб нам бути там в місті із ангелами святими, із всіма святими, які зберегли своє життя. Але ми є ще на цій землі. Я прочитаю місце із Біблії, із Псалма, де автор псалма говорить такі слова, це буде Псалом сімдесят восьмий. Слухай, народе мій, мого навчання, прихиліть ухо ваше до слів уст моїх. Уста мої для приповісток я відкрию. Загадки оповім з віків недавних. Те, що ми чули і що знаємо, і батьки наші нам оповідали. Не затаїмо ми перед їхніми синами, звіщаючи родові, що прийде, хвалу Господню та його потугу і чудеса, які він чинив.
Бо Він установив у Якові свідоцтво і клав закон в Ізраїлі, щоб те, що заповідав батькам нашим, вони синам своїм переказали, щоб відав рід, який прийде, діти, які народяться, щоб устали, розповіли своїм дітям, щоб на Бога вони покладали свою надію, не забували діл Божих і заповіді Його пильнували. Слава Ісусу! Автор, автор псалма Асаф каже, що слухай, народи мій, мого навчання, прихиліть ухо ваше до слів уст моїх. Я вам буду, каже, говорити, а говорити, що те, що ми чули і що знаємо, і батьки наші нам оповідали. І я собі роздумую так над Божим Словом, думаю собі, нам теж люди, наші батьки, наші брати оповідають, як вони служили, як вони трудилися, як несли страждання. Учора було згадано, як приймали водне хрещення, не так, як ми вчора спокійно. Вночі ховалися, служіння робили, ховалися, окна закривали, світло виключали. Така була дорога християнська, була нелегкою. І автор каже, прихиліть ухо ваше до слів. Я вам буду говорити, каже, те, що ми чули і що знаємо. Я не застав те, коли вже ховалися, я вже застав, коли спокійно собиралися. Коли не, не треба було вимикати світло, коли приймали водне хрещення при білому дньові, на виду усіх. Але я чую розмови, як було, як це було важко, але люди не лишали Господа. Люди любили Господа, хоч це було важко. Багато хто життя закінчив у тюрмі. Багато хто загинув за євангельську віру, за Ісуса Христа. І каже, не затаїмо ми перед їхніми синами, звіщаючи родові, що прийде хвалу Господню та Його потугу і чудеса, які Він чинив. Багато є свідоцтв, як Господь виводив, як проводив, як благословляв, як оберігав. Були різні ситуації, да, були ті, які пострадали за віру в Ісуса. Але блажений той, хто зберіг віру Ісуса у серці своєму до останнього подиху у грудях, і він сьогодні там, у небесах, слава Ісусу. Але автор каже, що передавалася ця істина. Хтось передав нам, ми зобов'язані передавати нашим дітям. Бо каже, щоб відав рід, який прийде, діти, які народяться, щоб устали, розповіли і своїм дітям, щоб на Бога вони покладали свою надію, не забували діл Божих і заповіді Його пильнували.
Як сьогодні потрібно нам навчати себе, наших дітей, щоб наші діти потім передали своїм дітям, і поки ще буде життя на цій землі, щоб це слово Євангелії передавалося із роду в рід, щоб возвіщалася Божа слава, щоб дітки розуміли, що Господь є сильний, що Він вчора, сьогодні і повіки той самий, щоб, каже, на Бога покладали свою надію. Сьогодні дуже багато людей, які втратили надію на Бога. По різним причинам. Є різні ситуації у країні нашій, є різні ситуації у сім'ях, у наших містах, і десь люди втрачають надію на Бога по різним причинам. Десь ворог зумів обманути, десь зумів вкрасти, десь зумів щось не те нав'язати. А автор каже, що ми говорили своїм дітям, говорили своїм ближнім, і щоб не забували про Бога, на нього покладали свою надію і не забували діл Божих і заповіді Його пильнували. Я думаю, що, що кожен сьогодні присутній у цьому залі може засвідкувати, скільки Господь явив свої милості у його житті, правда? Скільки раз вирішував різні проблеми, навіть такі, які на людський розум ну, неможливо вирішити. А Господь вирішував, слава Йому. Часом ми приходимо до людей і просимо допомоги, а люди зводять руками. Але коли йдеш до Бога, Він вирішує любу проблему, слава Ісусу. І нам про це потрібно свідкувати, щоб наші діти укріплялися у вірі і свідкували своїм дітям, що це так було із нашими прабатьками, що не впали духом, але покладалися на Бога, і щоб, каже, не забували діл Божих і заповіді Його пильнували. Але як буває часом? Ми приходимо до Господа, просимо у Нього допомоги. Господь вирішує наші питання, але приходить певний час в нашому житті. У нас усе в житті добре, наше життя налагодилося, у нас все йде добре, і ми часом забуваємо про діла Господні. Ми забуваємо про те, як нам Господь це допоміг. Ми забуваємо свідкувати нашим дітям, і що нас вивів нас Господь. Що тільки по милості Божій ми живемо до цього дня, слава Ісусу. Тільки по милості Господній ми маємо дихання у наших грудях. Тому що якщо б не Господь, ми б сьогодні не знали один одного, але по милості Господній ми живемо. І каже далі, щоб не були, як батьки їхні. Це говорить за Ізраїля. Поріддя бунтівниче, непокірне, поріддя із серцем змінливим, якого дух був Богові невірний. Сини Ефраїма, що напинають Лука і стріляють, повернулися назад у день бою, союзу Божого вони не пильнували, в його законі відмовились ходити, діла його й чудеса його забули, що він був, явив їм. Дивні діла зробив він перед їхніми батьками в землі єгипетській на полі Цоан. Він розтяг море й перевів їх, і води валом поставив. Удень їх хмарою він провадив, а цілу ніч вогнем, вогняним світлом. Розсік у пустині скелі і напоїв їх щедро, мов з безодень. Він вивів із скелі потоки і ріками пустив води. Та вони знову грішили проти нього і бунтувалися проти Всевишнього в пустині, і спокушали Бога у своїм серці, просивши собі до смаку їжі. І проти Бога говорили, промовляли, чи може приготувати Бог стіл у пустині? Ось він ударив у скелю, і хлинули води, і полились потоки. Чи може дати їй хліба, або зготувати народу своєму м'яса? Тому, почувши це, Господь розгнівався. І запалав огонь проти Якова, і гнів проти Ізраїля піднявся, бо вони не вірили в Бога, не покладалися на Його спасіння. Як це є страшно! Люди, яких вивів Господь із Єгипта, із рабства, які бачили Божу силу, і пройшов певний відрізок часу, вони стали невірними Господу. І, бо каже, вони не вірили в Бога, не покладалися на Його спасіння. Сьогодні у нашій Україні йде війна, уже третій рік. І ви знаєте, перші місяці, перші два роки ще люди якось молилися, постили, надіялися, але з часом ми перестали це робити так сильно, як ми це робили в перші дні. Ми чомусь стали холоднішими. Да, у нашому краї все тихо, у нас все спокійно. У нас як робили, так і роблять. Якби не Т Ц К, то ми би і не знали, що йде війна. Якби не ховали наших хлопців, ми би і не знали, що в Україні йде війна. У нас багато є загинувших, у нас багато є, яких сьогодні воюють. Але в цілому у нас в області все добре. І ми десь, я дивлюся, спочатку зібрання трохи було більше, тепер менше. Ми стали равнодушними. І каже, бо вони не вірили в Бога, не покладалися на Його спасіння. Багато із нас надіялися, можливо, ще хтось і надіється на західну зброю, надіються на Штати, на Європу, але перестали надіятися на Бога. На превеликий жаль, а Господь хоче, щоб церква Його, вона була горячим світильником в цьому світі, щоб надіялися не на когось, не на армію, не на зброю, а на Бога. А так, як ми перестали це робити, Господь сьогодні допускає, можливо, ще Цю важку годину. Сьогодні багато втрат, багато сьогодні лиха, багато біди, багато сьогодні батьків осталося без дітей, дітей осталося без батьків. Сьогодні ця війна ще забирає багато життя. І ми кажемо: Господи, коли це закінчиться? Доки це ще буде йти? І ми зневірилися. А автор каже, що ми не втрачали надії, що ми вірили Ісусу. Але каже, так як Ізраїль, бо вони не вірили в Бога, не покладалися на Його спасіння, і Він велів горі хмарам і відчинив небесні двері, і зіслав, мов дощ, ману їм на поживу, і хліба подав їм з неба. Хлібом могутніх чоловіків живився, харчів послав їм до наситу. І підняв східний вітер у небі, і силою своєю прогнав вітер з півдня, пустив на них дощем, як порох м'яса, і мов пісок морський птаство пернате. І падало воно посеред їхнього табору навколо їхніх наметів. Їли вони, наситилися вельми, і вдовольнив він їхнє бажання. Та ще не одвернулися від своїх забаганок, ще страва була в них у роті, як проти них знявся гнів Божий, і він вигубив їхніх чільних і повалив Ізраїля юнацтво. Але вони таки грішили далі, не вірили в його чудесні дії. Наскільки це людство неблагодарне? І що таке чоловік? Що такому тій людині, що ти, Господи, помниш про нього, про цю людину? Людина робить зло, не згадує про милості, про благословіння, не згадує про спасіння, про жертву Голгофи. Людина і далі робить те, що вона і робила, продовжує грішити. Але, каже, вони так і грішили далі, не вірили у його чудесні дії, тому він звів їхні дні ні на що, немов подув. Літа їхні у погибелі раптові. Це дуже страшно, коли ми деколи задаємося, чому люди так раптово гинуть. Дивишся, і той раптово загинув, і там нещасний випадок, і там людина загинула. Я тепер дивлюся, не хтось бачив, особливо дивишся маршрутки, там аварія, смертний ісход, багато жертв. Дивишся, там автобус, і люди гинуть, я кажу, не в свій час. Молоді люди гинуть, сьогодні багато війна забирає, хтось десь пішов і загинув, і вони гинуть раптово. Каже, коли він бив їх, вони його шукали. І, навернувшись, розшукували Бога ревно. І згадували, що Бог їхня скеля, що Бог Всевишній, їхній відкупитель. Коли Господь приміняє десь силу, коли допускає такі всякі ситуації, коли Господь допускає війну, і тоді люди починають певний час думати, І нібито навертатися до Бога. Вони тоді згадують і просять, і кличуть до Бога: Боже, коли ти це зупиниш? Я не раз чую і різні конфесії, люди моляться і кажуть: Боже, коли ти це зупиниш? Скільки ми ще будемо страждати? Скільки ще будуть гинути люди? Люди взивають, кажуть, і тоді згадували, що Бог їхня скеля. І сьогодні кажуть, Господь справедливий. Але, каже, вони його обманювали своїми устами. Своїм язиком вони йому брехали. Їхнє серце перед ним не було щире, ані його союзові вони не були вірні. Це й дуже страшно і прикро. Люди сьогодні хочуть отримати відповідь від Господа, що Господь зупинив війну, що Господь зупинив покарання у нашому житті. Але часом наші слова не є щирими. Наше покаяння деколи буває не дуже щирим, не дуже вірними буваємо ми нашому Господу. І каже, їхнє серце перед Ним не було щире. І, можливо, тому сьогодні продовжується війна, тому що люди не дуже щирі перед Господом. Люди хочуть, щоб закінчилася війна, щоб зупинилося кровопролиття, але серцем своїм не є щирі перед Господом. Вони благають Бога, просять, зупини війну, але не хочуть каятись, не хочуть віддати своє життя у руки Господа, не хочуть подякувати Господу за милості Його. Каже, їхнє серце перед ним не було щире, ані його союзові вони не були вірні. Ми, як Церква Господня, сьогодні маємо це брати до уваги і згадувати й те, що ми діти Божі, народ Божий, куплений дорого обійшлися нашому Господу. І Він завжди про нас згадує, завжди про нас помнить, у важкі хвилини ніколи не залишає. Виходить нам на зустріч. Хоча буває порою не так виходить, як ми це хотіли, як ми собі це запланували. Але Він відповідає нам на наші молитви, виконує порою наші потреби. Хоча в нас потреби дуже багато, в нас є дуже багато запросів, в нас є дуже багато бажань, і Господь не може всі виконати. Чому? Тому що є деякі, деякі наші бажання, які можуть нам зашкодити. І хочеться, щоб ми сьогодні передавали нашим дітям, нашим онукам те, скільки милості Господь явив, являє для нас. Щоб наші діти у своєму житті передали це своїм дітям, і щоб вони були уважні, і не будемо таїти від наших дітей, що Господь не завжди буде милувати, Господь не завжди буде прощати. Настане той час, коли Господь прийде за тима, які осталися вірними Йому до останнього подиху у своїх грудях. Да ми на цій дорозі, і ми порою падаємо, порою спотикаємось, порою наші сили слабнуть, порою наша віра слабне, тому що ми люди в тілі.
Але згадаймо блудного сина. Коли в нього було все добре, коли було грошей вдосталь, коли він жив на широку ногу, він не згадував про батька. Але коли настав важкий час, він тоді згадав, як йому було добре у батька. Він ні в чому не мав потреби, він не мав ні в чому нужди. І він каже, там слуги, вони кажуть, мають хліба вдосталь, не все хватає. А я сьогодні умираю із голода. І він не казав у, у своєму серці, що батько винний, що я пішов. Він не казав, що брат винний, що я пішов. Ні. Він каже, я согрішив. Моя вина в цьому, тому що я пішов із батьківського дома. Якщо сьогодні в нас десь появляється бажання піти із батьківського дома, подумаємо про наслідки, які можуть чекати. А людина, дитина, яка йде із батьківського дома, надіючись на свої власні сили, часто таких дітей чекає невдача. Чекають не успіх, а чекають розочарування, тому що батьки, вони завжди готові допомогти своїм дітям. Чи в тебе є гроші, чи в тебе немає грошей, батьки, вони завжди накормлять, вони завжди одінуть і дадуть теплу і чисту постіль. Так само і у Господа, Він ніколи не залишить. Да, буває важко, але Господь нас веде до неба. І коли ти просиш хліба, Він дасть тобі хліба. Коли ти просиш одежину, Він дасть тобі одежину. Коли ти просиш благословіння, Він благословляє, тому що це небесний Батько, який піклується про наше спасіння. Він хоче, щоб всі із нас вийшли у небесну країну. Перед нами є молитва, де ми у цій молитві попросимо Божого благословення на наше життя і дав нам сили не забувати про всі милості Господні. Як покійний брат Андрій казав колись, милості Господні споминай, считай і всіх їх до єдиної повторяй. І ми будемо повторяти ці милості Господні у своєму житті. Богу слава повіки.
Цей вечірній час, Господи, ми знов зібравшись ім'я Твоє у домі молитви.
Амінь.
Боже мій, ми Тобі вдячні, Господи, за те, що, Ісусе мій, Ти є наш Бог, Ти є наш Спаситель. Господи, ми Тобі вдячні за спасіння. Ми Тобі вдячні, Господи, за пролиту кров на Голгофі, заради того, щоб нам дати життя, нам дати надію, нам дати, Господи, надію на вічність із Тобою, Боже мій. Ми Тобі, Господи, вдячні за те, що куплене Тобою, Боже мій, і Ти кожного дня нас милуєш і благословляєш, мій Господь, алілуя. Господи, нас прости за те, що ми порою забуваємо, Господи, за всі Твої благословення, за всі Твої милості, Боже мій. Дай нам, Господи, сили кожного разу згадувати за Твою милість, за Твою любов, Господи, за те, що, Господи, дорогою ціною Ти нас купив для себе, Господь, для вічного царства Ти нас вибрав, алілуя. Боже мій небесний, ми Тобі вдячні, Господь, що іменно нас Ти вибрав, Господь Ісус мій. Я знаю, Господи, що Ти ще маєш багато людей, які призначені для Твого царства, і Ти їх хочеш спасти, любящий Ісус. Боже мій небесний, Нам дай сили свідкувати всім своїм рідним, близьким, Господи, своїм дітям, Боже мій Небесний, про те, що Ти нас викупив, Господи, від рабства гріха і дав нове життя, поставив на путь правди, на путь святий і ведеш у небесну країну. Також дай нам сили бути світлом і добрим прикладом, Боже мій, для наших рідних, для наших дітей, для наших сусідів, для наших знайомих, Боже мій, щоб, Господи, Ти прославився через наше життя, щоб Твоє ім'я, Господи, було прославлено і превознесено, мій Господь. Боже мій, Ти благослови також, Господь, і нашу Україну. Господи, Ти бачиш це горе, Ти бачиш цю війну, Боже мій, Ти бачиш, скільки гине людей, Боже мій. Прости, що ми, Господи, стали, Господи, равнодушними, безпечними, Боже мій Небесний. Дай нам сили, Господи, стати, Ісус мій, сплотитися у вірі, силі Духа Святого, Господь, возревнути, Господь, о Духі Святому, Ісус мій, не падати Духом, Господь, не сумніватися, але, Ісус мій, покладатися на Тебе, тому що Ти є всесильний, і Ти в свій час закінчиш цю війну, Господь, чудом і славою своєю, Боже мій. Вся наша надія тільки на Тебе, Господь, і благослови нас, Господи, надалі у цьому зібранні, а Тобі хай буде хвала, подяка, честь і поклін, любящий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.